У 2013 році двоє хлопців на ім'я Тімоті Брукс та Ніл Скотт
мріяли стати королями наркотиків.
Обидва нещодавно закінчили приватну школу Гафорт Хай.
Престижний навчальний заклад
із платою за навчання у розмірі 35 тисяч доларів на рік, розташований у передмісті Філадельфії.
Серед його випускників були олімпійські чемпіони, лауреати премій та багато відомих людей.
Це був один із найкращих навчальних закладів у країні.
Але ці двоє мріяли контролювати кожну одиницю наркотиків, яка продавалася в його стінах.
Завдяки стратегічному плануванні, жадібності та погрозам їхня діяльність виросла з дрібного заробітку до повномасштабного картелю. Вони завербували численних старшокласників та студентів, щоб ті продавали їхню продукцію, але їхні плани не обмежувалися лише Гафортом.
Вони прагнули домінувати на всьому ринку у передмісті Філадельфії, націлившись на численні місцеві школи та коледжі.
Однак разом із амбіціями зростали і ризики, які врешті-решт призвели до одного з найшокуючих обшуків у історії приватних шкіл.
А зараз відкрийте коментарі і напишіть, чи вигідно було би відкрити такий бізнес в наших школах і чи пішли би вчителі зі своєю зарплатою на такі крайнощі. Або, може, просто чули такі випадки в нас в Україні.
Містечко Гафорд – це справжній оазис спокою з населенням трошки більше 6500 осіб. Вулиці вкриті деревами, доглянуті газони та сімейна атмосфера роблять це місце ідеальним для виховання дітей.
Але така ідилія має свою ціну.
Середній річний дохід домогосподарства в Гафорті перевищує 266 тисяч доларів, а середня вартість будинку становить близько 1,2 мільйона доларів.
Можна було би припустити, що кожна дитина тут має залежність від кокаїну. Я жартую, звичайно.
Сім'ї, які мешкають тут, дійсно мають високий рівень доходу, що робить це місце ідеальним для школи такого рівня, як Гафорд Гай. Ця престижна приватна школа для хлопців є однією із найкращих у країні та випустила справжніх зірок, олімпійських чемпіонів, гравців MLB, акторів, співаків, чемпіонів Супербоулу, конгресменів, професорів та інших.
Місцева громада дуже пишається цим закладом завдяки активній участі у житті містечка та чудовій освіті. Тому ціна в 35 тисяч доларів на рік не викликає здивування.
Це шалені гроші за навчання в середній школі, але для багатьох батьків і їхніх дітей вони здавалися виправданими.
Один із випускників стверджував, що це була абсолютно неймовірна школа, настільки ідеальна, що важко було і уявити.
Цю думку підтримав би і Ніл Скотт, незважаючи на те, як розгорнулася його історія. Хоча дія відбувається у розкішному передмісті Гафорд, сам Ніл виріс у скромному одноповерховому будинку в місті Пеолі, штат Пенсільванія.
Приблизно за 19 хвилин їзди від Гаффорду. Його батько Теслер відправив його в старшу школу Кога, яка була менш дорогою, але цілком поважною.
Там Ніл грав у лакрос і показував відмінні результати. Настільки відмінні, що школа Гаффорд запросила його на стипендію в молодшому класі, щоб він грав за них воротарем. У Гаффорді Ніл почав займатися не лише лакросом, але й водним поло, отримуючи всі переваги свого нового престижного закладу.
Для більшості однокласників він здавався звичайним старшокласником, веселим, саркастичним хлопцем, який іноді відвідував вечірки з червоними стаканчиками.
Але після випуску у 2008 році щось у ньому змінилося.
Напишіть, в якій школі ви вчилися, в приватній чи в простій, в яку ходили прості, білі, звичайні люди. І яка школа, на вашу думку, може бути кращою?
Можливо, це був тиск дорослого життя, проблеми вдома або щось інше, але Ніл почав перетворюватися на іншу людину.
Він вступив до коледжу в Коннектикуті одразу після школи і, як можна було очікувати, грав у лакрос за їхню команду. Однак його спортивна кар'єра почала занепадати.
Його товариші по команді описували його як посереднього спортсмена, а деякі навіть називали його відверто слабким. Більше того, Ніл почав поводитися агресивно.
Пам'ятаю, він дуже швидко заводився. Якщо щось йшло не так або хтось зачепив його, він міг просто вибухнути.
Розповідали його знайомі. Після лише одного сезону Ніл покинув лакрос і занурився в типове студентське життя: вечірки, вживання шмалі у великих кількостях
і виготовлення підробних посвідчень. Останнє, до речі, йому не минулося. Його виключили з коледжу після 3 семестрів.
Без чітких планів на майбутнє він переїхав до Сан-Дієго і оселився в бунгало на пляжі, сподіваючись втекти від котиків і проблем удома.
Розумне рішення – поїхати до Каліфорнії, щоб позбутися наркотиків. Чи не так?
Але доля вирішила інакше. Один із колишніх тренерів Ніла з лакросу зумів влаштувати його на роботу тренером у програмі Лакс Вест. Паралельно Ніл влаштувався в аптеку медичної марихуани.
Отже, його спроби триматися подалі від наркотиків були, м'яко кажучи, не надто успішними.
Перед тим, як перейти на іншу тренерську посаду в молодіжній програмі,
яка, як і його кар'єра, тривала недовго. Лише через 2 місяці після початку роботи
він накричав на 10-річну дитину, що знову виявило його проблеми з гнівом, які тягнулися ще з часів коледжу. Після звільнення він знову повернувся до старих звичок мана, але цього разу з важкими котиками, такими як Ксанакс та інші рецептурні пігулки.
Як сказав його начальник у молодіжній програмі,
він почав втрачати зв'язок з реальністю.
Пауза. Якщо у тебе є можливість і бажання, задонать на розвиток каналу.
Здавалось, що всі надії для Ніла були втрачені.
Він повернувся до Філадельфії, не маючи жодного уявлення про своє майбутнє, але мав одну ідею.
До кінця осені 2013 році без копійки в кишені він зв'язався з колишнім товаришем по команді з Гафорду,
хлопцем на ім'я Стокі Юлер, і запропонував йому геніальну ідею для заробітку.
Йоу, Стокі, це Ніл з Гафорту. Щойно повернувся з Каліфорнії. У мене є трохи трави. Знаєш когось у Філадельфії, кому це може бути цікаво?
Хе, брате, як ти?
Та нормально, все добре. У мене багато товару, стабільні поставки і вигідні умови. Нілова фантастична ідея полягала в тому, щоб торгувати але така собі ідея, якщо чесно.
Проте партнером Ніла у цій справі став не Стокі, а інший хлопець на ім'я Тімоті Брукс.
Тімоті мав зовсім інше життя, ніж Ніл, якщо точніше, значно заможніше.
Він виріс у містечку Вілланова, Пенсильванія, серед широких зелених вулиць і будинків, розташованих настільки далеко один від одного, що з сусідами можна було і не спілкуватися.
Середній дохід сімей тут перевищував 400 тисяч доларів. Його батько, виконавчий директор місцевої HR-компанії, без проблем міг дозволити собі оплатити навчання Тімоті у школі Гафорд. І можна сказати, що Тімоті насолоджувався цим наповну.
Тімоті був типовим крутим хлопцем у Гафорті. Він був капітаном команди з лакросу, грав у сквош та гольф і був надзвичайно успішний у всьому, за що брався. До того ж, він ненавидів школу.
Одного разу він навіть сказав:
"Якщо хтось ще колись вирішить писати як Шекспір, треба його просто побити".
Завдяки своїм видатним спортивним здібностям Тімоті отримав стипендію з лакросу в університеті Річмонда, навчальному закладі, який він вважав ідеальним.
Університет має чудову академічну репутацію, знаходиться в ідеальному регіоні, а кампус просто неймовірний.
Життя Тімоті було бездоганним, але менш ніж через місяць після початку першого курсу в коледжі на Тімоті чекала катастрофа.
Як і Ніл, він змушений був кинути навчання майже одразу після вступу, але з зовсім іншої причини. Він отримав важку травму плеча, яка вимагала серйозної операції. Через це йому довелося залишити університет Річмонда.
Це стало для нього нищівним ударом, адже лакрос був його ідентичністю, і він мав неабиякий талант у цьому виді спорту. Однак травма, що завершила його спортивну кар'єру, занурила Тімоті в темний період, коли йому здавалося, що займатися торгівлею разом із Нілом – це чудова ідея.
Сидячи у своїй дитячій кімнаті та нудьгуючи, Тімоті був у відчаї. Йому потрібні були гроші, щоб вирватися з дому. Хоча він і курив шмаль в школі, але ніколи не займався торгівлею наркотиками чи навіть не виявляв до цього інтересу.
Проте втрата лакросу перевернула всю його свідомість.
Невідомо точно, як Ніл і Тімоті вийшли на зв'язок. Можливо, Ніл звернувся до Тімоті так само, як і до Стокі.
Але як би там не було, восени 2013 року вони почали обговорювати план, як розпочати серйозну операцію. І коли я кажу серйозну, я маю на увазі масштабну.
Ніл і Тімоті не збиралися бути типовими коледжними невдахами, які продають маленькі пакети 16-річним підліткам. Ні, вони прагнули контролювати весь ринок котиків у передмістях Філадельфії, включаючи всі школи та коледжі.
Тімоті написав Нілу повідомлення.
Кожен грам на мейнлайні тепер буде йти від нас із тобою. Ми розіб'ємо цей ринок. Як тільки ти починаєш працювати без податків, то до звичайної роботи вже не повернешся.
Мейнлайн, про який говорив Тімоті, це багатий регіон, що включає 17 містечок на захід від Філадельфії, таких як Ардмор і Вілланова. Тімоті назвав їхню нову операцію The Mainline Takeover Project, що символізувало їхні амбіції стати босами для багатих.
Але для такої масштабної операції потрібен був чіткий план. Вони це розуміли і тому почали розробляти план, як виглядатиме їхній бізнес.
Першим пунктом було визначення бази операції. Вони зупинилися на квартирі Ніла, тісній однокімнатній квартирі на другому поверсі старенького будинку в оренду, менш ніж за 300 метрів від Гафорта. Місце виглядало прийнятним, особливо з огляду на те, що ніхто не наважувався підходити до будинку через, цитую, сусідів, 500 собачих екскрементів, розкиданих навколо. Чогось собачки любили там дуже какати. Саме сюди доставлялися кілограми із Каліфорнії завдяки зв'язкам Ніла, який він здобув, працюючи в диспансері. Вони розфасовували траву для подальшого продажу, а також реалізовували її прямо з квартири.
Це було дуже зручно для учнів Гафорта. Вони могли буквально вийти після сьомого уроку і пройти менше трьох футбольних полів, щоб купити товар. Отже, база операцій була визначена, але як їм вдалося захопити контроль над постачанням в регіоні Main Life? Адже у них не було жодних зв'язків у світі наркоторгівлі. Ніл і Тімоті вирішили використовувати єдині зв'язки, які у них залишилися.
Команду з лакросу Гафорта. Елітна команда Гафорта була тісно пов'язана як спортивний колектив, але також мала репутацію завзятих учасників вечірок. Один із випускників зазначив: як би треба було вибрати вид спорту, який найбільше тусується, це точно буде лакрос.
Наш дует вирішив скористатися цим зв'язком і залучити своїх старих товаришів по команді до торгівлі товаром.
Цей план надихав їх. Обидва пережили схожі життєві шляхи: успішне шкільне життя, темний поворот після випуску та сильне бажання досягти чогось значного. Втративши те, що вони любили, вони шукали новий сенс і тепер, як їм здавалося, знайшли його. У жовтні 2013 року Ніл і Тімоті офіційно розпочали The Mainline Takeover Project. Початок був обнадійливим. Ніл спочатку залучив двох друзів із команди лакросу: 23-річного Честера Сімонса та вже його знайомого 23-річного Стокі Юлера. Тімоті ж привів до справи 18-річного старшокласника Гафорта Дена Маграта,
якого він описав як дуже вмотивованого хлопця. Молоді хлопці не були єдиними учасниками операції. Ніл і Тімоті також активно займалися продажами. Покупці, які приходили до квартири Ніла, одразу розуміли, що все серйозно. Один із клієнтів згадував, що підіймався скрипучими дерев'яними сходами до квартири і заходив до вітальні, і бачив на столі поруч з Унцією трави 9-міліметровий пістолет.
"Бачиш пістолет, і ти не створюєш проблем", згадував він. Хоча така атмосфера могла б налякати багатьох, вона, схоже, працювала на Ніла і Тімоті. У перші кілька місяців операція розвивалася за планом. Тімоті забезпечував продуктом Дена, а Ніл їздив до коледжів Лафайет і Геттісбург, щоб постачати товар Честеру і Стокі.
Водночас вони продовжували залучати нових школярів до свого бізнесу.
Їхній ентузіазм був безмежним. Вони вже мріяли про ще більші масштаби. Ніл одного разу сказав:
Я не знаю, скільки ти заробляєш за тиждень, але я хочу робити 2000 доларів. Якщо зайнятися цим серйозно, це абсолютно реально. Є ще багато що треба заповнити, бо я маю розвивати бізнес. Я буду відвертим із тобою, як я за це переживаю, і ми можемо працювати над цифрами. Я допоможу тобі з цим, допоможу.
З кожним новим етапом дует розумів, що їхній план перетворюється на щось більше, ніж просто спосіб заробити гроші. Це був їхній шлях до відчуття влади і успіху, який вони втратили після своїх невдач. Але чим більше вони розширювали операцію, тим більш ризикованою ставала їхня гра.
Я сказав, що намагаюся почати бізнес і вчуся, як ним керувати. Ну просто потрібно знайти правильних людей і не поспішати. Все має стати на свої місця. Так, питання в тому, чи зможу я знайти правильну людину, яка зможе вести операцію.
І виявляється, вони знайшли купу таких людей.
Тімоті та Ніл ставали все краще в наборі нових людей для їхньої операції та розширеній мережі підрядників. Тімоті використовував підхід хорошого копа, пропонуючи допомогу дилерам, де тільки міг, і зберігаючи професіоналізм у своїх взаємодіях.
Він відвідував різні школи на головній лінії, такі як Ловер Меріан, Радор і Хертен, та зачаровував старшокласників, одягаючи костюм і демонструючи їм великі кількості трави, яку він мав.
Він переконував їх приєднатися до операції, пропонуючи котики в кредит і не дуже суворо ставлячись до контролю.
Мій проект Mainline Takeover розвивається швидко, і я кажу всім своїм хлопцям, що не хочу, щоб їхні школи залишалися без трави, бо я завжди злився, коли не міг знайти шмаль.
Він завжди підтримував тісний контакт зі своїми людьми і стежив, щоб їхні школи не залишалися без товару. Але він ніколи не використовував погрози, на відміну від Ніла, який використовував значно агресивніший підхід, постійно змушуючи своїх підлеглих шукати нових клієнтів і надаючи їм менше вибору, якщо не виконували його вимоги. З цими підходами пара швидко розширила свою діяльність на кілька шкіл і коледжів, залучивши 9 нових підрядників. І це було лише за 4 місяці роботи.
З їхньою розширеною мережею торговців і новими надходженнями товару, такими як кокаїн, екстазі та більші дози трави, хлопці не могли бути щасливішими від того, як йде бізнес.
Коли ти був старшокласником у Гарварді, ти коли-небудь думав, що зможеш це зробити?
Запитував Ніл. Тімоті відповідав:
Я лише мріяв про таке. Ринок багато більший, ніж просто 1 кілограм у кожній школі.
Тімоті та Ніл нарешті відчули себе тими, хто досягнув чогось в житті. Всі їхні труднощі залишалися позаду. І тепер їхньою єдиною метою було охопити більше шкіл, продавати більше котиків і ще більше розширювати проект Mainline Takeover.
Ця операція стала для них всім, чого вони могли бажати. Але, як це часто буває, в один момент все раптово обрушилося. Виявилося, що поки пара активно розвивала свою операцію, наркологічне відділення Монтклерського округу активно будувало справу проти них.
У січні 2014 року, менш ніж через 5 місяців приблизно їхньої операції, їх справу нарешті розкрили.
Поліція була на їхньому сліду, поступово складаючи картину їхнього бізнесу з нуля, і це зовсім було нескладно. Тімоті та Ніл могли мати хорошу освіту в традиційному сенсі, але вони не виросли як торговці. Якщо сказати просто, вони абсолютно не знали, як керувати бізнесом.
Звісно, вони швидко набирали підрядників і активно продавали котики, але вони зовсім не думали про те, як захистити себе.
Всі їхні підрядники використовували свої особливі мобільні телефони для зв'язку, а ці телефони було легко відслідкувати поліції після анонімних підказок. Команда змогла виявити чотирьох підрядників Тімоті та Ніла.
Та організували контрольні покупки, тобто поліцейські під прикриттям купували у них шмаль для їх затримання. Першим став 17-річний хлопець
на прізвисько MGM, який був відомий своєю колекцією взуття і публікував в інстаграмі фото, пов'язані з торгівлею котиками.
Але як можна бути настільки дурним? Під час контрольованої покупки
MGM спробував врятувати ситуацію, викинувши банки з травою з вікна дитячої кімнати, але ці банки потрапили прямо до рук детектива, і його затримали одразу після цього. Інших трьох дилерів також вдалося затримати.
І, за словами поліції, всі вони зізналися в продажі котиків, відправляли компрометуючі текстові повідомлення і пізніше здали Ніла та Тімоті. Тепер у поліції було достатньо інформації, щоб спіймати цю парочку.
Тімоті був першим, кого заарештували.
Він був шокований, коли детективи постукали в його двері дитячого дому і заарештували його 28 лютого 2014 року. На щастя для нього, при арешті в нього було тільки фут марихуани і $800, але арешт Ніла став зовсім іншою історією.
Детективи конфіскували близько 8 фунтів марихуани, 23 грами кокаїну, 11 грамів екстазі, 3 грами гашишного масла і 11 тисяч доларів готівкою.
А також три книги про успішні торгові мережі, Книги, я думаю, він так і не встиг прочитати. Після того, як все стихло, після їхнього арешту, поліція мала час перевірити їх мобільні телефони, зібравши справжній
скарб компрометуючих доказів із їхніх текстових повідомлень. Вони знайшли комунікації на різні теми, від організації зустрічей з дилерами до того, скільки вони платитимуть,
який товар продавали і багато іншого. Їхні телефони розкрили всю картину їхнього бізнесу, і коли 21 квітня 2014 року настав момент розплати, вони були готові зустріти свою долю.
В той весняний день Тімоті був першим, хто приїхав до суду Ардмора за милю на схід від Хафорда. Його партнер з'явився незабаром після цього, виглядаючи значно більш розлюченим.
Заберіться від моїх очей,
сказав Ніл. Тімоті, Ніл і 9 підозрюваних підрядників, серед яких двоє неповнолітніх, стояли перед суддею та звинуваченнями набагато серйознішими за торгівлю котиками.
Їх звинуватили у виробництві та розповсюдженні контрольованих речовин, кримінальній змові, торгівлі в корупційній організації та за іншими наркотичними статтями. Спільнота Гафорда була шокована. Батьки підсудних не поспішали говорити з журналістами. Обидві родини жорстоко закрили двері перед репортерами, що стало чітким сигналом. Але деякі люди в їхньому житті були більш відкриті до спілкування.
Це розчаровує. Ці хлопці зовсім не так далеко відійшли від закону. Мені шкода їх сімей. Це сумний день, це найгірша зрада. Ми не могли б зробити більше для цього хлопця, і це нам було вкинуто в обличчя.
Гафортна школа в центрі цього скандалу намагалася залишатися мовчазною. Вона сказала персоналу мовчати і відкладати інтерв'ю з усіх боків, щоб уникнути коментарів щодо ситуації. Однак здавалося, що вони готували свою заяву для випускників 2014 року.
Я коротко торкнувся теми, яка стала об'єктом більшої кількості медіа, ніж я міг уявити, і заявлю з цієї сцени, а також з будь-якої трибуни, що школа Хафорда не буде визначена поганими рішеннями кількох людей. Ми, як спільнота, весь факультет, всі батьки і всі студенти не дамо цьому статися. Ми будемо боротися, щоб заслужити нашу видатну репутацію як неймовірної школи з винятковими учнями.
Цей скандал, який потряс Гафорд, був не лише про котики, а й про вражаючий контраст між привілеями та обіцянками цих двох хлопців і виборами, які вони зробили. Як казав один із друзів Тімоті в інтерв'ю Washington Post:
Це велика історія через престиж шкіл, які в цьому замішані. Це унікальність злочинів. Ви розумієте, це не діти, які виросли на вулицях і нічого не мають, і не мають чого втрачати. Це діти із заможних сімей і районів, які отримали доступ до однієї з найкращих освітніх установ країни, і ось що робить цю історію такою цікавою.
Тімоті та Ніл мали всі переваги в житті: підтримку сімей, доступ до елітної освіти, початок якийсь нормальний, про який більшість людей лише мріє. І все ж вони відмовилися від цього всього. Замість того, щоб використовувати свою освіту для того, щоб йти традиційними шляхами до успіху, вони вибрали інший шлях.
Наркотрафік.
Вважаючи, що можуть побудувати наркобізнес рівня Пабло Ескобара.
Але це не їхні амбіції привели до їх падіння, а їхнє глибоке непорозуміння, коли вони подумали, що можуть поєднати своє привілейоване виховання з реальним світом наркоторгівлі, не усвідомлюючи, що вони зовсім не готові до цього, з чим їм доведеться зіткнутися, і наслідки їх дій це підтвердили.
Через деякий час, у жовтні того року, Тімоті та Ніл визнали свою провину за всіма звинуваченнями, а їхня остання судова поява до того ж місяця стала днем, коли вони нарешті отримали вирок. Але для одного з них цей день виявився зовсім іншим, ніж їхній перший судовий розгляд у квітні. Хоча скандал тоді був на піку, на момент винесення вироку він уже значно охолов і майже не було репортерів, які висвітлювали процес.
Зокрема, родина Тімоті, яка була там, щоб підтримати його, і це були не лише його батько, мати та брат, а й всі інші важливі люди в його житті: його терапевт, роботодавець, спонсор в анонімних алкоголіків. Близько 50 людей прийшли підтримати і висловити своє ставлення до 19-річного підсудного. Їхні зворушливі історії справили велике враження на суддю.
Тімоті отримав дуже м'який вирок за свої злочини – лише від 9 до 23 місяців у місцевій в'язниці та 5 років випробувального терміну, на відміну від Ніла, який не мав такої підтримки і отримав від 5 до 15 років у державній в'язниці.
І найкраще, Тімоті не прийняв свою удачу як належне. Під час 7,5 місяців ув'язнення, оточений більшою кількістю наркотиків, ніж будь-коли раніше, він повністю кинув вживати, дотримуючись здорових звичок, таких як спорт, заняття фізкультурою, написання листів та підтримка зв'язку зі своєю широкою мережею підтримки. Це було вражаючим досягненням, враховуючи, що він почав пити та вживати наркотики в 14 років. Після виходу з в'язниці він був зарахований до нового коледжу, школи Кабріні, де потрапив до команди з лакросу і навіть виграв національний чемпіонат серед команд DZ. Після випуску у 2019 році він заснував Sanctuary Houses, два будинки для людей, що одужують від залежності, і регулярно ділиться своєю історією про торгівлю наркотиками та шлях до тверезості. Ніл, з іншого боку, імовірно, все ще відбуває свій тривалий термін ув'язнення, оскільки не було публічної інформації, яка б свідчила про інше. І на кінець відео звернення до наших молодих студентів, школярів. Думайте, що ви робите, і дружіть з правильними людьми. Тому що з неправильними можна присісти і надовго, як ми бачимо з кінцевого результату цього відео. Від вас я чекаю лайку, ну, звичайно, може побалуєте якимсь коментарем. І до зустрічі!